А ми поспішаємо на кухню до нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша. А я до вас чекаю. І, дійсно, поспішаємо. І, і звісно, поспішаємо на кабачки. Ну от я вже готувався. Будь ласка, Що будемо. знаєш, проходить лі літо, да? Так. От вже кінця так. Августа. я дуже мало був на дачі, а на дачі у нас завжди готують смажені кабачки з помідорами і з тичами з чосночним намаскою. Єс. Yes. Майже всі інгредієнти ти вже сказав, Так, але дивись на екран. Смажені кабачки з помідором та часниковою намазкою. Інгредієнти: кабачки дві штуки. Помідор червоний одна штука. Помідор жовтий одна штука. Часник два зубки. Кріп кілька гілочок, майонез дві-три столові ложки. Яйця курячі дві штуки, борошно дві-три столові ложки. Олія соняшникова. Ну, Друзі мої, якщо всі знаєте, це блюдо, то, тоді за роботу. За роботу. Перед. А я буду. що я буду робити? Давай поболтаємо. <рик> ну, от е, так. пройшла практично. Перша, перший тиждень. Перший тиждень. Як тобі з нами скажи? Як удома ти чувствуєш собі? собі. Чи я можу по-іншому відповідати на твої кухні. Ну, Чаба. Ну, ну тим, тим паче, <рик> <рик> е, перший тиждень ти знаєш е, затишно. Затишно? Затишно. І ми, мені щиро хочеться, щоб всі ті, хто розпочинають день разом з нами, вони відчували цей затишок. От як його я відчув разом з вами. Ну. Бо і знаєш, чому важливо про це сказати? Бо ви всі тут один одного знаєте. Ви знаєте, тут в кадрі, ви знаєте, поза кадром хто працює від операторів до адміністраторів, гримерів. Вся команда, всі люди один одного знають. І я такий, знаєш, як новенький в класі. Я потім і доріжу, так, так як мене зустріли, е, тепло. Підказуючи, з Цукер, терпінням. Цукерки, стир, стир, стирп, цукерки, цукерки дали, батогани дали. Не? Слухай. Затиші максимального рівня. Ну, а, бачиш, який ми домашній. Можна я це відав? Рано, рано вже рано. вдома. Так. Да. Так, чабіку, давай. Починаємо да. смажити. Давай, э, виток, так, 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 давай так, я тобі. Делать? Давай, давай, ти давай продіжи, сюди? Да. Да. ми будемо на чотири руки. Да? Так, так. Добре. Бо воно ж поки посмажиться, а я Тільки ще наоборот. доріжу. Так так, да, чі, а я доріжу поки. Ага. А так, ти тримай. поки що дорізай. Все. Вот. Тут класичний рецепт. Нічого видумувати, видумувати не треба. Тому, це найсмачніше, до речі, це що що, як на мене. Не, не треба його навіть коригувати. Знаєш, я бачиш, ми ж. Зазвичай ми можемо справжній домашній майонез зробити, але от тут дома, ну, то есть не, не треба. От магазинний майонез на це блюдо ідеально. Ти знаєш, мені здається, пройшов період, був такий, коли в суспільстві категорично не сприймали майонез. Це, це здавалось чимось ем, чимось дуже шкідливим. Та те, що не використовується, Знаєш, коли був період огиди до е, салатів, які щоноворічно робили, так. але зараз майонез спотрішки повертається, як мені здається, на полиці і на і в тренди <гум> ну можливо не <гум> тренди, <гум> а в використання я, я тебе зрозумів. Ск ск от скажу тобі, як є, як Скажи. я як я думаю, так. Можна їсти все, і треба їсти все. У, у, у тебе повинен бути і у кожного людини повинен бути разнообразне питання, разно різноманітне різноманітне, різноманітне. І, і з вами так, важко раз... посперечатись. Пане Щаба, що з тобою важко да. з цьому питанням. <сум> і коли тебе щось захочеться, щось смачненьке, так ніколи себе не відмовляй. Боже ніколи, э... щоб то не було, щоб ти ти. Чао, ти випадково нутриціологом не підпрацьовуєш, тому що ти нутриціолог мрії. Людина я знаю, я знаю, людина, яка мене, тобі каже, я їж дружу все, з... що ти хочеш. Я дружу Абсолютно з все. самим головним гастроентерологом України Шипуліном Вадимом Петровичем, ага. і він е, говорить взагалі так. У чоловіка у нормальний, люд... ну, нормальний чоловік має харчуватися три рази в день. У тебе mm. повинен бути повноцінний завтрак, повноцінний обід так. і повноцінний вечеря. вечеря. Що він закладає в поліціях? «повноцінний»? тебе Смотри. Все ж два рази їш то, що ти не любиш, а один раз те, що ти сильно любиш. Ага. Якщо ти ага. на, на завтрак поїв, Um, овсяну кашу, це те, І що ти не любиш не так? любиш. Так, ну, так. до речі, ну куксу, Вівсянка, да, не сіна куса. Та не гречка да, гречка будь-які да. крупи. Ну поїхати вівсянку. Так. Ти можеш себе дозволити стейк на обід. Але вже на ужин ти їш салат, яблуки і щось таке. А можна і стейк на вечерю, ага. можеш навпаки. Ага. Але вже тоді не треба, додати, ну, щоб менше углеводів було. Тобто, це баланс, так? Це ти, баланс, так. Ти, да. ти, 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 ти не просто такий... рахуєш калорії, ти не, над... не, не, не треба рахувати. Коли ти хочеш їсти, ти повинен їсти. Тільки не, не балуватись. Отак. От Отак, Чуєш? От так Зразу становиться жити. А скажи, будь ласка, а <гум> ти взагалі готуєш? Так. Я Так. вміє готувати. Що Я не маю на увазі зварити пельмені і яєшнім Слух, приготувати. Слухай, враховуючи те, що ти закладаєш насправді в поняття, вмієш готувати, я можу приготувати м'ясо, можу приготувати гарнір, можу Вау. приготувати. Вечерю для чотирьох, п'яти, шести, і навіть десяти людей. Яка твоя фірмова страва? А, в мене немає. Знаєш, я тобі чесно скажу. На це питання вона мала би бути заготовлена. Відповідь щоб виглядати тут красиво. Знаєш сказати, в мене фірмова страва то то та ката. Угу. Я останнім часом чим дивував е, гострій угу. це е, китайський рецепт, який я підгледів е, у знайомих китайців. А потім знайшов його і на просторах мережі. Е, це курячі крильця в карамелі та в кока-колі. Вау! прикольно. Це дуже просто готується, на це не треба багато інгредієнтів. Тобто, знаєте, як там іноді дивишся кулінарну програму і там кажуть: знайди, будь ласка, корінь мандрагори, сходи за рисом, який росте виключно в Таїланді на 50-й Це страшне. Це ж ніхто не готує. Тому цей рецепт, він. Ну, не правда, не справа. Не правда. <рес> цей рецепт, є, про який я зараз сказав, про курячі крильця, він дуже простий в приготуванні, і я певен, що в мене буде можливість поділитися з ними з вами, друзі. Чудово, я, до речі, про це хотіла сказати. Отже, наступного разу готуємо твої курячі. Я, я... я вже звик, що Ірочка просто так нічого не питає. тебе <рес> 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 Будь ласка, Денчику, принеси паперовий рушничок, тому що я? нам я? треба. Я? я вже тут. Я вже так, тут. Так, тряпочка. ну давайте, я тут смажу, а ви збираєте. Знаєш, що треба робити? Так, а, давай я зроблю. Так. Так. А, ми тут розболталися, у нас прім'я пройшло, да? так? Так, так. Час вже пройшов. Дякую, А ти хочеш в... Я хотіла, щоб від... ти взагалі. Э... Від жиру? Так. А давай. Ну, промокни промокни трошечки. Нічого страшного. Але у нас. На дачі ніколи не пр... Пр... Да? Від жирочку. Вот. Так. Має так сказати. Наш майонез, я вичавив сюди чесник. Угу. Ось вот так. Просто. Мішаємо. І давайте сюди кабачків. Даємо кабачок. Давай, давай. Давайте, давайте. Будь ласточка. Все. І будемо збирати. Збирайте, збирайте. Можемо, Підач. поки збираємо нагадати рецепт. Давай. Рецепт. Рецепт смажених кабачків з помідором та часниковою намазкою. Кабачки наріжте кружальцями. Паніруйте їх у борошні і яйці. Підсмажте на пательні. вичевіть у майонез часник і додайте дрібно нарізаний кріп. Зробіть соус. Перемішайте його, помідори наріжте кружальцями. Кабачки змастіть часниковим соусом. Зверху покладіть помідор. Зробіть кілька шарів з кабачків і помідорів. Прикрасьте страву кропом. І по класіки останній штрих. Вау, ірочка, ти э, кріп. чула колись про э, пірамідки гордона? Да? Ні. Ні. Нічула ніколи про пірамітки. Та-та-та. Да, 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 да. Я думаю, що от насправді цілющі пірамідки. Вони да. перед вами, я я зараз. Подивіться на, на, на них, будь ласка. наша дачна яка закусочка. смакота! Ви тільки ходили. Звична. Я поїм пізніше не хочеться дуже гроші. Перший пішов, другий. Нормально. Другий за мною. Я, я його з'їв, я його таким, як і він. Є. Так, і бить. так і бить. Давайте. Mm. Нормально. Зараз з приїде. приєдні. Що там у тебе? Танцювати будемо, музика. А, Друзі, всім смачно Коротка, муз... коротка музична пауза. Ми повернемося, але після короткої музичної а, паузи. Звісно, би поїсти кабачки. Так, так, так. так.